У Чернігівській міській лікарні номер 3 від ускладнень внаслідок грипу помер чоловік. Сталося це вчора вночі. Як розповіла лікар Олена Сергєєва, у чернігівця підтверджений грип AH1N1. До лікарів він звернувся на 7-й день. Нині з підозрою на грип в реанімаційному відділенні лікарні двоє людей. Більше розкаже наша Альона Макаренко.
Це Чернігівська міська лікарня номер 3. Сюди хворий 52-річний чоловік звернувся за допомогою 28 грудня. До цього тиждень лікувався самостійно, каже завідуюча терапевтичним відділенням Олена Сєргєєва. 8 січня чоловік помер від ускладнень після грипу.
Хворий звернувся на сьомий день хвороби, лікувався самостійно, не звертався до лікаря. До лікаря звернувся тільки в день, коли він вже потрапив до лікарні в важкому стану з симптомами інтоксикації. Хворий 52-річний житель міста Чернігова, нашої приписної дільниці. Ми його відразу госпіталізували в зв'язку з важкістю стану до реанімаційного відділення. Були проведені всі необхідні діагностичні, лікувальні заходи. Призначена необхідна противірусна і симптоматична, патогенетична терапія, але, на жаль, стан хворого вже був настільки важкий, що нам не вдалося його врятувати.
Було зроблено бактеріологічне дослідження, вірусологічне дослідження. Був висіяний вірус H1N1, це вірус, підтверджений діагноз грипу, післягрипозна пневмонія, ускладнена, і висіяно вірус грипу важкого, як в народі говорять, свинячого грипу.
Медичну допомогу отримали і родичі померлого.
Родичі померлого пацієнта зверталися за допомогою, за обстеженням, отримали відповідні рекомендації і призначено там, де було необхідно, відповідне лікування.
Сьогодні в реанімаційному відділенні 3-ї міської лікарні перебуває двоє хворих з підозрою на грип.
На даний момент у нас є два пацієнти з важкою формою пневмонії в реанімаційному відділенні. Їм проведені забори на вірус грипу матеріалу, але результатів ми ще не маємо, тому остаточно сказати, чи пов'язані ці важкі пневмонії з вірусом грипу AH1, ми зможемо, коли отримаємо ці результати. На даному етапі у нас поки що епідпоріг не перевищений, скажімо так. Їх, скажімо так, як завжди, ну, більше, ніж в минулому році, але не більше, мабуть, ніж в 2016-му, коли їх було більше.
В області нині циркулюють віруси грипу типу А, розповідає заступник головного лікаря 3-ї міської лікарні Наталія Бабкіна.
Наразі в області циркулюють вірус грипу А, H1N1 і H1N3. Що хочеться сказати, що хворі помирають не від грипу, а від ускладнення вірусної пневмонії. Тому саме важливе – це своєчасне звернення цих хворих. І якщо вони своєчасно дійсно звернулися, тоді ми можемо надати адекватну допомогу і не допускати розвинення цієї вірусної пневмонії. Перш за все, вони вражують людей, схильних з надлишковою вагою, хворих з захворюванням легень і з цукровим діабетом, і, звичайно, вагітні, тому потрібно бути дуже обережними.
Перше – це раннє звернення. Якщо температура, висока температура там 3-4 доби, а раніше 39 і більше, необхідно звертатися зразу до лікаря. То ліжковий режим, це правильне харчування, це правильний образ життя.
Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на UA:Чернігів.